Захиснику.
Знести пам'ятник, який поставили батьки.
Захиснику.
А якщо батькам не подобається, щоб вони, коротше, викопали хлопця і похоронили там, де їм хочеться, і робили там, що вони хочуть, а не в нього на кладовищі.
Спеціалі... А, у нього на кладовище. Спеціалізоване комунальне підприємство «Ритуальна служба Тернопільської міської ради», вулиця Микулинецька, двадцять сім. Вимога. Стадник Марія Семенівна.
Це мама.
Е... А, це він мамі відповів, я, я поняв. Тут же ж просто подивіться, написано.
Та-та-та.
Стадник Марія Семенівна – це мама військового, яка, яка поховала сина, да? Він відповідає, вами самовільне, а ваш, вами самовільне встановлено конструкцію надмогильної спору, споруди на місці поховання Стадник Віталія Олеговича на Пентагоні Героїв у місті Тернопіль.
Та.
Такі ваші дії суперечать закону України про поховання і похоронну справу. Це ж, сука, цинізм, такого ще не було. Слухай далі. Е, наказ, наказу Держ, Держжитлокомунгоспу України від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі третього року, коли ще, ну, війни, м'яко говоря, не було. Рішенням виконавчого комітету Тернопільської міської ради, нахіра нам такі виконкоми, які таку хуйню приймають. Так, таким чином, намогильна споруда, яка на даний час зводиться на місці поховання Стадник Віталія Олеговича, нагадую, захисника, якого поховала мама, підлягає демонтажу. Демонтажу. Тому пропонуємо вам самостійно демонтувати її в термін до двадцять третього десятого двадцять третього. У разі відсутності вашої реакції на дану вимогу, на могильна споруда буде демонтована засобами С К П «Ритуальна служба» без попередження з подальшим відшкодуванням за вартості робіт з монтажу. Начальник С К П «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. Вадим, вибач, що я не звернув на це увагу, я зараз тобі обіцяю людям.
Ну-ну.
Я этого пидораса сделаю знаменитым на весь мир. Я офіційно зараз звертаюся, я, блядь, отдельно ще відео зроблю. Звертаюсь до начальника С К П «Ритуальна служба» в місті Тернополі Сергія Тлумацького.
Ну.
Значить, послухай мене сюди, підарасина. Я приїду обов'язково в Тернополь, я, сука, мене аж трусить зараз. Зараз я тільки з'їжджу машину заберу, яку ми придбали, віддам пацанам, потім з'їжджу в Оріхів ще до одної бригади, я доберусь на той неділі, скоріше за все, до, до Тернополя. Я, я тепер принципіально поїду в Тернополь, я не планував туди їхати, но коль пошла така п'янка, режь последний огурец. Я приїду в Тернополь, і я обязательно по нормам твого підарастичного закону, вимог е, прийнятих е, рішень е, виконкомів, ми тебе покладемо повністю по нормам там, на твоєму блядському кладбищі, як ти просиш у письмі. Но я хочу попередити цю підарасину. Якщо, не дай Бог, уже тронули е, могильну плиту цього захисника, то Я лучше не буду зараз озвучувати, що буде далі. Він її, блядь, покладе зубами, буде викладувати в шахматному порядку. А то, що він треба компенсувати, е, я компенсирую. Е, я обязательно компенсирую.
Я тобі то сказав, бо батьки бояться багатьох, які хотіли поставити свої, ну, за свої кошти, хотіли поставити могили своїм дітям, а їм не можна. І багато хто боїться виступити проти мера.
А, проти мера Тернополя?
Так.
Я виступлю проти мера Тернополя. Ждіть у гості, я скоро буду. Я этого пидораса, сука, там на пороге, блядь, його кладбище покладу по нормам. Я йому, сука, сделаю. А не знаєш, уже вони знесли, е, е, чи не знесли надгробну?
Ні, ні, ще, ще, ще не знесли. Воно в процесі, бо вони там чуть не судяться.
Угу. Ну, если кто хочет, может, конечно, позвонить туда, тут есть телефон ноль три пять два, це код п'ятсот двадцять шість вісімсот вісімдесят два. Начальник С К П ритуальна служба Сергій Тлумацький. Но я думаю, що ви туди не дозвонитеся, я лучше туди доїду. Воно, коли людині в очі дивишся і за глотку її держиш, воно людині швидше доходить. Е, Хіба це падло, хіба це нормальна людина таке, блядь, напише матері захисника? Це що, це що, охуєл мразь, чи що? Чи він думає, що е, якщо мама убита горем, так за пацана нікому защититься? Він захищав нас, а ми будемо сидіти і співчувати? Ні, харе співчувати. Я, сука, приїду, я його, блядь, там возле той могили покладу. А ні, то дуже буде сквернять самого е, захисника, що там його рядом у вас. Я його, блядь, на порогі його кладбища їбучого покладу. Я уйду із того кладбища з його головою, блядь, в руках. Поки його, сука, не уволять за це, я з того кладбища не уйду.
От такі в нас в Тернополі порядки.